Збирають отруєних собак, дізнаюся з інтернету, якщо чесно. То міська влада може мати до цього відношення виключно через комунальні служби, які слідкують за тим, щоб був порядок. Якщо ті тварини є мертві, їх треба ж все одно збирати десь захоронити. В цій частині міська влада там чи може мати якесь відношення.
Ну, а той, що вони пишуть, автомобіль, що їздить, і при цьому з- радять звертатися в міську раду. Тобто цей автомобіль, він чий може бути?
І ви ж бачили всі, що в тих оголошеннях написано, що ми тим, хто бачить, пропонуємо звертатися в міську раду, в муніципальну поліцію.
Так, так, от за що й мова.
Тому що у нас ж є, є комунальне підприємство міськшлях, боже мій, ще як називається? Міська шляхоексплуатаційна дільниця, так? В них є е, працівники, які займаються от тим, що собак цих там ловлять, везуть в притулок, потім привозять додому. Е, якщо десь буде інформація про те, що відбувається, скажімо, там не, не, незаконне отруєння тих собак, ми ж повинні це якимось чином реагувати. Саме тому було розміщено, що якщо у вас є відома інформація, будь ласка, звертайтеся. Автомобіль, який їздить, якщо він збирає собак, я не виключаю, що він може належати комусь з ЖЕКів, які слідкують за прибиранням території, або тому самому комунальному підприємству шляхоексплуатаційна дільниця. Але тільки для того, щоб зібрати тіла, очистити місце, щоб вони не... Кому ж неприємно, напевно, йти і бачити, як лежать там.
Іншими словами, це вже просто зібрали мертвих тварин, а не, не, вбира, не вбивали і не труїли.
Так точно. Так точно. Це... Я ж колись говорив, що сьогодні за собаку швидше посадять, ніж за людину. Заборонено законодавством такі речі.